Стан працівників промислового підприємства, які отримали травми внаслідок ракетного обстрілу, медики оцінюють як середньої важкості. Про це Суспільному розповів лікар-нейрохірург обласної клінічної лікарні Сергій Фецяк. В закладі лікують двох пацієнтів, ще одного у міській лікарні.
Є і травма вибуховою хвилею, ось, є і травма, скажімо, уламками якихось конструкцій. В одного травма і голови, і тулуба, в одного тільки тулуба, тобто хребта. Це серйозні травми, скажімо так. Вони потребують як мінімум перебування в стаціонарі декілька днів, щоб виключити якісь ускладнення. Виконано весь комплекс обстежень невідкладних, ось, призначено лікування.
Інформація про ракетне влучання до ДСНС надійшла о 5:17 ранку, розповів керівник Волинського управління Сергій Демедюк.
Було встановлено, що є обвал железобетонних конструкцій на площі, орієнтовній площі 2000 метрів квадратних. Та в результаті влучання виникла пожежа на площі, орієнтовній площі 200 метрів квадратних.
Зі слів Сергія Демедюка, після того, як загасили пожежу, рятувальники приступили до розбору завалів. Звідти дістали одного чоловіка. Роботи з усунення наслідків влучання тривали 8 годин. Житлові будинки, які розташовані поруч, не пошкоджені, розповів начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. Каже, завод, по якому сьогодні о 5 ранку поцілила ракета Х-101, це цивільний об'єкт.
Це звичайне підприємство, яке не має відношення до військової інфраструктури. Назву його не повідомляємо, це приватне підприємство. Зараз працювали експерти, вибухотехніки і підбивають підсумки, ну, який ущерб був нанесений.
Зі слів луцького міського голови Ігоря Поліщука, з міського бюджету родинам загиблих нададуть 200 тисяч гривень матеріальної допомоги, пораненим компенсують витрати на лікування та реабілітацію.
Ми запропонували оплатити поховання трьох осіб, що сьогодні загинули. За кошти міського, це все за кошти міського бюджету. Загинули люди, постраждали люди, нанесено матеріальні збитки, це робочі місця для сотень лучан. І сьогодні вони, очевидно, що будуть очікувати ремонтних робіт, відновлення обладнання, на якому здійснювалося виготовлення товарів, які виготовляє цей завод. Тому збитки є дуже значними.
Лучанка Марія Фідрик розповіла, що 36 років пропрацювала на заводі, по якому влучили. У лютому пішла на пенсію. Каже, що цех, де вона працювала, зруйновано.
Дуже тяжко людей знаю, які загинули. Не всі пішли в укриття. Сиділи в бесідці хлопці, курили, і всіх накрило. Ще я працювала, ми ходили всі в укриття.
Лучани, які живуть поруч із підприємством, розповіли, що вранці чули два вибухи.
5:15 була дуже велика вспишка, наш будинок так затрясся, і звідси, з цього району, почався чорний дим. Діти перелякалися, почали плакати. Ось, ми то всі тут люди повибігали.
Відразу один такий десь далі видно, а потім другий то дуже сильний був. Уламок як летів, аж вікна, кажуть, у людей повилітали.
Бахнуло, то й Чуть з ліжка не впав, я думав, що хата розвалиться.
Речниця обласного управління СБУ Іванна Поліщук повідомила, що за фактом ракетного обстрілу розпочато кримінальне провадження, йдеться про порушення законів та звичаїв війни. Телефоном керівник промислового підприємства розповів, що нині працівники оцінюють збитки і наслідки влучання. На це знадобиться орієнтовно тиждень. Каже, немає розуміння, чи зможе завод повноцінно запрацювати. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.